В Умані дбають, щоб молоді фахівці залишалися в громаді. Як приклад цього – вручення ордеру на службове житло лікарю судинному хірургу центральної міської лікарні Михайлу Ларіонову, який переїхав на Черкащину з Вінниці.
Спочатку прийшлося винаймати житло, зараз керівництво міста посприяло в отриманні мені квартири. Дякую їм за допомогу.
Міська влада зацікавлена у кваліфікованих спеціалістах і робить усе можливе, щоб фахівці залишались у громаді, адже це значно поліпшить якість надання медичних послуг населенню та розширить їх перелік, каже очільниця Умані Ірина Плетньова.
Задоволені, що наша лікарня поповнюється молодими перспективними лікарями. Це службове житло, але я надіюся, що ви відпрацюєте в нашому місті десять років і матимете змогу тоді приватизувати, це буде повноцінне ваше житло. Хочемо, щоб ви працювали в нас, лікували наших пацієнтів і приносили тільки користь для всієї нашої громади.
В Уманській центральній міській лікарні та й в райцентрі загалом ніколи не було лікаря судинного хірурга, розповідає директор закладу Олександр Максютов. З його слів, Михайло Ларіонов працює лише три місяці, але…
За цих три місяці він зробив більше сотні операцій і не одне людське життя врятовано завдячуючи роботі нашого лікаря. Лікар проводить надскладніші операції на судинах. Раніше дані пацієнти повинні були їхати в обласні центри, там, де є відділення судинної хірургії, це планові операції. І, а екстрені випадки ми запрошували спеціалістів теж з інших закладів. Тобто ми втрачали час для того, щоб максимально швидко прооперувати пацієнта і отримати гарний, хороший результат лікування.